За рік роботи лівобережного центру «ЯМаріуполь» у Києві родинам переселенців видали понад сімнадцять з половиною тисяч продуктових наборів. Це допомога від міжнародних донорів та від міської ради. Але склад пакунків був більш-менш однаковий: крупи та макарони, консервація овочева та м'ясна, чай, печиво, олія. Нещодавно набори оновили. Тепер тут є гречана крупа, мариновані огірки, згущене молоко, кукурудза та ще багато чого смачного, показує пані Тамара.
Оце все е, салати робимо з кукурузи, яйця купляємо і все. Ну, мука, понятно, що печемо щось. Часто яблука були дешеві, ми оцей пиріг пекли постійно. Кашу гречку я теж їм кожен день. Рис варимо плов.
Оновлені набори видають з початку цього місяця. Для пані Лариси це виявилося приємною несподіванкою.
Це о, огірки, такого не було ще.
Після блокади майже усі маріупольці мають звичку запасатися продуктами, вважає маріупольчанка, а тому по допомогу в центр намагається приходити регулярно.
Это тоже дуже хорошо, потому що це запаси, які это идет все время. Мука, сахар і так далі. Це те, що ми вживаємо кожен день, і що якраз гарно.
Набори видають один раз на чотири тижні. Так у міській раді хочуть допомогти маріупольцям заощадити на продуктах та підтримати найнеобхіднішим.
На початку нашого шляху цей набір важив десь близько шести-семи кілограмів. Зараз він важить вже десять кілограмів, в нього додалися кілька позицій. Усі наші центри працюють над тим завданням, щоб кожен наш відвідувач, кожен маріуполець отримував саме ту допомогу, якої він потребує.
В міській раді постійно працюють над розширенням допомоги, а тому в одному місці зібрали послуги, яких потребують маріупольські переселенці. Валентина Чурікова, Артем Гунько. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.